А зараз на сцену запрошуємо секретаря виконавчого комітету Боринської селищної ради Лабецького Мар'яна Мироновича.
Слава Ісусу Христу! Шановні учасники дійства, присутні, сучасне духовенство. Від імені керівництва Боринської селищної ради хочу подякувати кожному з вас, хто сьогодні взяв участь в тому заході, щоб відзначити 108-му річницю першого бою січових стрільців, який відбувся на наших теренах 108 років тому. А ворог і далі цей самий. Далі орда зі Сходу через 108 років хоче знищити нас як державу, як націю. Тому, якщо ми будемо пам'ятати свою історію, в нас буде майбутнє. Ми мусимо зробити так, щоб наші діти мали тільки пам'ять про бої січових стрільців, про бої сучасних героїв, але щоб вони ніколи не знали слово «війна». Гуртуймося, єднаймося, ми є сильні, як ніколи. Ворог буде переможений, Україна буде. Слава Богу за те, що дає силу нам витримати, слава нашим сучасним героям, слава Збройним силам України, слава пам'яті січовим стрільцям і слава Україні!